Ніхто й ніколи вже не порахує мільйони людей, що зцілювались на берегах Куяльника від 19 століття і тепер прибувають до санаторних корпусів на медичні й косметичні процедури. Насичене корисними елементами мулове багно для них видобувають тут, біля курортної коси. Воно помітно проступає у відбитках. Густе, пластичне, чорне і солоніше за воду.
Десь там, можливо, була стоянка возів, а тут підгортали і збирали піраміди з солі. Задовго до того, як Куяльник отримав свій курортний статус, він ще й був популярним промисловим центром. Це узбережжя дуже часто навідували наші чумаки. Звичайно, тоді цілюще багно і лікування суглобів чи нервової системи мало кого цікавили. А от сіль звідси возами вивозили в усіх напрямках України і далеко за її межі.